Чи можу прийняти ваше замовлення?
А я думала, до мене вже ніхто не прийде. Щось можна у вас поїсти?
О, так, ви знаєте, <laughs> бо ми в ресторані.
Ці крильця на картинці у вас дуже гарно виглядають. Але в мене є питання, чи маєте ви свинячі крильця?
Пані, свинячі крильця?
Щось не так з моєю депіляцією? Я щось не так вимовляю? Свинячі крильця.
Я перепрошую, звичайно, але в меню ми не маємо свинячих крилиць, бо, знаєте, ну, свині не мають крил.
А в кафе напроти я їла. Ну добре, давайте тоді розпочнемо з холодця.
А, гарний вибір.
Тільки я хочу, щоб він був теплим.
Ну, але сама специфіка холодця <laughs> полягає в тому, що він холодний.
Мікрохвильовку на кухні маєте?
Так.
Ну то нагрійте, і буде теплим. Свинячих крилиць не маєте, то давайте грудинка куряча. А в ній є кості?
Пані, але грудинка куряча не має костів.
Що це за куряча грудинка без костів, як свиня без крил? Ну добре, давайте тоді капучино.
Капучино.
Тільки без молока.
Як без молока? Можливо, пані хоче чорну каву?
Якби я хотіла чорну каву, я б сказала: дайте мені чорну каву. Я ж вам кажу, у мене з депіляцією все добре. Я кажу, капучино без молока.
Добре. Оплата буде картою чи готівкою?
Так.